Отримав ось такий перетворювач двісті двадцять на дванадцять вольт, тридцять три цілих тридцять три сотих ампера. Відкрив, щоб подивитися, що там є у його нутрощах, у цього перетворювача. Ну, для чотирьохсот ваттного пристрою нібито все гаразд. Зараз буду його тестувати. Під'єднав цей перетвор-, перетворювач до двісті двадцять вольт. Ось вхідні роз'єми і вихідні. В якості навантаження на два з половиною вати ось такий ліхтарик, світильник автомобільний. І зараз подивимось, що маємо на виході. дванадцять цілих дванадцять сотих. Для того, щоб оцінити можливі негаразди, схемні якісь, ось під'єднав, використовую вимірювач температури, два паралельні діодні мости на вході, ключ вхідний двадцять шість майже градусів, трансформатор вторичний, вихідний і два вихідні ключі. двадцять три з половиною, трансформатор двадцять чотири, вхідний трансформатор двадцять три градуси. Ну, при такому навантаженні тут неможливо, неможливо, щоб щось, щоб щось нагрівалося, якщо, е, працююча схема. Знайшов ось обігрівач салону на сто двадцять ватт. І напруга одразу знизилась. Але температура не дуже підскочила. двадцять п'ять, двадцять сім градусів вихідний ключ, двадцять сім, трансформатор тридцять чотири градуси, вхідний трансформатор тридцять, ну, десь тридцять вольт, тридцять градусів, тридцять чотири діоди, тридцять п'ять, тридцять чотири вхідний ключ тридцять п'ять градусів. Але я ще розвернув його, щоб він дме сюди на вимірювальну техніку і на цей перетворювач. Але не дуже картина міняється.
Ось конденсатори щось незрозуміло. тридцять вісім градусів, сорок три, а цей сорок п'ятдесят градусів. Близько до виходу, до клем вихідних. А напруга досить суттєво знизилась. одинадцять і сім. Але для, я так розумію, для, для лед ламп це не дуже суттєве зменш-, зменшення. Так. Фан. А, ледве-ледве підіймається напруга. Ну, все працює, я задоволений. Увімкнув осцило-, осцилоскоп. Ось цей перетворювач напруги. Під'єднав світлодіод на вихід цього перетворювача і ось цей нагрівач автохітер. Дві-, дванадцять вольт, е, десять ампер. Зараз я його увімкну на обігрів, тобто сто двадцять ампер, сто двадцять ватт, десять ампер, і що буде на виході, е, цього перетворювача. Ось така картинка. шість клітин, е, п'ять десятих вольта у клітці. Тобто три вольта розмах, е, цієї гармоніки. Зараз вимкну обігрівач і ось що ми маємо на виході. Ось така картина при навантаженні в десять ампер.